Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Розладами харчової поведінки страждають мільйони людей по всьому світу. Це серйозні та потенційно небезпечні для життя психічні захворювання. Людина, що страждає на такі розлади, має важкі порушення поведінки, пов'язані з прийомом їжі, фізичними вправами та саморуйнівною поведінкою, які викликані викривленими емоціями та думками. Розлади харчової поведінки – це наслідок взаємодії індивідуальних генетичних та особистісних вразливостей з соціальними факторами та факторами середовища. Зазвичай ці розлади починаються у підлітковому віці. Вага, їжа, образ тіла – усе це важливі компоненти життя у цей період. Також це може стати джерелом тривоги. У деяких випадках у результаті психотравмуючих подій, наприклад, коментарі батьків, жарти, реакції важливих людей, оцінка зовнішності та ваги, може відбутися провокація розвитку розладу. Особливо таке актуально у середовищі, орієнтованому на зовнішність. Мова йде про балет, модельний бізнес, сферу краси тощо. Хоча найчастіше страждають люди віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років, захворіти може кожен. Це може бути жінка або чоловік будь-якого віку, соціального статусу та культури. Формується певний комплекс відношення до свого тіла. Дослідження показують, що більшість людей, а особливо підлітків, на жаль, не розуміють, що таке розлади харчової поведінки. Часто це плутається з банальними дієтами. Серед основних типів розладів харчової поведінки виділяють нервову анорексію. Це стан, коли людина обмежує прийом їжі та або іншими способами намагається втратити вагу та досягає критичних з фізіологічної точки зору показників. Втрата енергії, сил, зміна циклу у жінок аж до повної зупинки менструальних кровотеч компенсується відчуттям контролю над власною вагою, тілом та життям. Тіло – об'єкт безперервної зміни та впливу. Люди, що страждають на анорексію, постійно думають про їжу, вагу, калорії та тренування, іноді навіть уві сні. Кожного дня відбувається зважування. Від зміни показників ваги залежить настрій. Думка про прийом їжі на публіці лякає та викликає тривогу. Можливість об'єктивно оцінити свою вагу та зовнішній вигляд втрачено. Якщо анорексію не лікувати, це призводить до серйозних хвороб та навіть смерті.
Серед інших типів розладів харчової поведінки виділяють компульсивне переїдання та нервову булімію. При компульсивному переїданні люди з'їдають дуже велику кількість їжі за короткий проміжок часу та відчувають неможливість зупинитися. Це відбувається так швидко, що іноді бракує часу навіть пережувати їжу. Почуття провини постійно присутнє в моменти переїдання. Воно, у сукупності з соромом, заставляє їсти наодинці. Іноді з'являються певні ритуали перед переїданням, наприклад, сервірування, розділення по кольорах тощо. Це швидко призводить до проблем – гіпертонія, ожиріння, цукровий діабет. При нервовій булімії також присутнє переїдання, яке пов'язане з так званою очищувальною поведінкою. Це викликання блювоти, використання проносних або сечогінних засобів у поєднанні з виснажувальними тренуваннями. В результаті вага постійно коливається. Потреба очищувальної поведінки призводить до того, що все більше часу людина проводить наодинці, стосунки з оточуючими погіршуються. Як наслідок, проблеми з зубами, зневоднення, випадіння та пошкодження волосся, а також важкі ураження шлунково-кишкового тракту. При усіх варіантах розладів харчової поведінки люди відчувають багато сорому та намагаються приховувати свою поведінку. Лікування цих розладів завжди є комплексним та потребує залучення багатьох спеціалістів – психотерапевта, психіатра, дієтолога, а також лікаря загальної практики. Оскільки сім'я та оточення сильно впливають на розвиток таких розладів, іноді відверто провокуючи їх, обов'язковим є також психотерапія для батьків, партнера або партнерки та близького оточення людини. Якщо ви помітили описані симптоми у когось з вашого оточення, пам'ятайте, що мова йде про захворювання, а отже контроль над ним взяти самостійно абсолютно неможливо. М'яко і спокійно запропонуйте свою підтримку, а потім візит до психотерапевта або лікаря. В жодному разі не соромте та не нападайте. Підтримка і розуміння – наріжні камені одужання у цьому випадку. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.